Вітаю! Сьогодні у нас особлива зустріч. Ми будемо говорити про результати, яких вже вдалося досягнути, будуватимемо плани на майбутнє з ректором Національного університету «Запорізька політехніка» Віктором Леонідовичем Грештою. Вітаю вас!
Доброго дня.
Серед великої кількості закладів вищої освіти необхідно мати свою унікальність. На вашу думку, чим унікальний наш університет «Запорізька політехніка»?
Дякуючи долі, університету пощастило бути заснованим у такому славетному місті, як Запоріжжя. І навпаки, Запоріжжю пощастило, що в ньому є такий університет. А Запоріжжя – це промислова столиця України. По мірі того, як будувався наш промисловий потенціал нашої України, в Запоріжжі була заснована металургія, авіаційне машинобудування, електроенергетика, трансформаторобудування. І завдяки цьому розвитку Запорізька політехніка сьогодні має експертне представництво в багатьох галузях науки, технічного розвитку. І саме це підсилює університет. Ми схожі на Запоріжжя, ми, ми і є Запоріжжя, є міцними, здатними долати виклики і успішно і впевнено дивитись вперед.
Ви сказали про виклики, не можу не запитати, в країні йде війна, на жаль, Запоріжжя прифронтове місто і ситуація залишається бути складною. Коли ми говоримо сьогодні про стратегію розвитку університету, це про вижити чи все-таки про майбутнє, про розвиток?
Безумовно, про майбутнє і розвиток. У нас є чітко визначена стратегія, ми до неї впевнено рухаємось вперед. Наше бачення – це побудова успішного дослідницького університету європейського рівня з основним фокусом на розвиток наукових, інноваційних, технологічних рішень. Ця стратегія є. Безумовно, ми живемо в умовах сьогодення, але це сьогодення, воно лише коригує інструменти, підходи і напрями нашої діяльності. А стратегія, вона залишається незмінною, вона є натхненною, впевненою ходою до одного із найкращих університетів України і одної з лідерських представництв у європейській освітянській спільноті.
Так, попри такі складні часи, університет не зупинився, колектив працює. Розкажіть, будь ласка, про найвагоміші досягнення, на вашу думку, нашого університету за останні роки.
Найбільшими досягненнями нашого університету є результатами того, що ми не адаптуємось під реалії, а ми плануємо і проєктуємо наше майбутнє. Тому завдяки цьому сьогодні ми створюємо в університеті наш науковий парк, який вже має фінансові профіти, реалізацію важливих науково-технічних проєктів, де науковці можуть приходити зі своїми розробками і визначати рівень своєї фінансової мотивації і е, далі е, планувати розвиток нових науково-технічних досліджень. Це створення Європейського цифрового інноваційного хабу, який буде надавати е, консультації малому середньому бізнесу і крупним промисловим підприємствам. Е, це створення енергоінноваційного хабу на базі нашого університету, який знову ж буде надавати можливість отримувати е, знання з енергоаудиту, з теплоенергозбереження, що сьогодні вкрай є важливим для нашої країни. І результатом цих здобутків основного фокусування на перспективності наукових напрямів розробок сьогодні університет пройшов атестацію одночасно за трьома науковими рівнями. Це вперше в нашій історії, це величне досягнення нашого колективу університету. Ми покращили свій рівень за інженерно-технологічним напрямком, за яким ми були раніше атестовані, але ми додатково були визнані державою на високому рівні за суспільним напрямом і природничо-математичним. Це, це суттєвий крок вперед.
Це відкриває для наукових досліджень якісь нові можливості?
По-перше, це додаткове фінансування університету і, відповідно, мотивація наших науковців працювати в важливих сьогодні галузях для розвитку держави, зростати потенційно в, в, і в особистісному розвитку, давати сучасні знання нашим студентам. І це достатньо ґрунтовна вже платформа для розвитку молодих, ну, поколінь науковців.
Можна сказати, що наука – це фундамент університету, але все-таки університет, перш за все, це студенти. І їхнє майбутнє, успішне завтрашнє майбутнє – це сьогоднішня освіта. Що робить університет, щоб надавати саме якісні освітні послуги?
Для того, щоб сьогодні дійсно забезпечити якісну вищу освіту, треба, на мій погляд, керуватись основним базовим принципом. Треба любити студентів, любити їх як власних дітей. І тоді ти будеш чесно, професійно виконувати свою роботу, і аудиторія студентів буде вдячна викладачеві за це. Відповідно, в цьому тандемі і буде забезпечуватись якісний освітній процес.
До кожної лекції викладач має готуватись таким чином, як він готується до виступу на науковій конференції, де ти не зможеш представити результати досліджень п'ятирічної, десятирічної давнини. Ти представляєш сучасні твої наукові здобутки. І саме з такою підготовкою треба приходити в аудиторію до, до студентів. І тоді це і буде забезпечувати той успішний розвиток побудови системи внутрішнього забезпечення якості вищої освіти. Важливою складовою, безумовно, є практикоорієнтованість наших освітніх програм, коли наші студенти дійсно працюють на підприємствах, в установах, в інноваційних компаніях, які сьогодні розвивають сучасні технології. І один із важливих напрямів – це те, що реалізується в нашому університеті, дуальна форма здобуття освіти. Ми вже бачимо певні виклики і реагуємо на це для, дійсно для того, щоб наші студенти, які навчаються в тому числі за дуальною формою освіти, вони прогресували е, і, можливо, змінювали підприємства, можливо, змінювали напрямки своєї практичної діяльності в е, цих установах для того, щоб вони постійно, постійно покращували свої компетентності.
Освіта, університет, перш за все, дає базову освіту, але завжди вища освіта – це було формування особистості. Сьогодні, як ніколи, потрібно вміти працювати в команді, бути ініціативним. Що робить університет, щоб навчити студентів бути лідерами, бути успішними?
Мабуть, лідерство не формується на лекціях, лідерство формується у взаємодії, у волонтерстві, у залученні до важливих програм і викликів, які сьогодні стоять перед нашим містом, перед нашою областю, загалом перед нашою державою. І ми, як університет, якраз вчимо наших студентів бути активними учасниками всіх процесів. Ми намагаємось наших студентів залучати до участі у важливих програмах, які реалізуються на рівні держави, залучення до молодіжних рад Міністерства освіти і науки України, до молодіжної ради Міністерства закордонних справ, до молодіжних і наукових рад нашого міста і нашої області. І ми завжди кажемо нашим студентам: ви хочете змінити своє середовище, ви хочете будувати гарне місто, ви хочете будувати нову країну, станьте активними учасниками цих процесів і будьте лідерами, очолюйте ці організації, проєктуйте і далі вже реалізовуєте ту власну політику після завершення університету так, як ви вважаєте, має розвиватись наша незалежна Україна.
Сьогодні багато говорять про студентоцентрованість. І цікава ваша думка, студентське самоврядування сьогодні актив, бере участь навіть у виборчих процесах університету. А наскільки ви вважаєте правильним, що сьогодні студентське самоврядування є дійсно активним членом керування університетом?
Саме так і має бути. Університет існує для студентів заради їх особистісного розвитку, бо це наше молоде перспективне майбутнє. І тому я є активним учасником і реалізації законодавчих ініціатив щодо розширення прав, повноважень, спроможності студентського самоврядування. І саме відстоювати позиції, що представники студентського самоврядування, профспілок студентів, вони мають бути не тільки залучені до представництва університету, до можливості участі в роботі вченої ради, у ректораті, у засіданнях трудового колективу, приймати участь у всіх нарадах щодо проєктування освітнього процесу. Вони мають бути не тільки активними учасниками, а й активними реалізаторами своїх ініціатив. Тому і моя позиція була, коли я працював в цій робочій групі в Комітеті Верховної Ради, щодо все ж таки надання можливостей студентам працювати в структурах університету. Мені дуже імпонує їхнє, їхнє свіже креативне бачення багатьох процесів. Я завжди раджу з нашими студентами при прийнятті певних визначних рішень розвитку нашого університету, бо саме молодіжне бачення, їх багатовекторність мислення, можливо, відсутність якихось обмежувальних факторів при прийнятті цих рішень, вони дозволяють нам бути молодим і сучасним університетом. Тому для мене наша молодь, наше студентське самоврядування – це є величезний мотивуючий, надихаючий фактор, яким я пишаюсь і дуже, дуже ціную саме наші взаємовідносини з нашою молоддю.
Кожне покоління студентів – це особливе. Якщо порівнювати, якщо взагалі можна порівнювати, студент сучасний і студент кілька десятиліть тому, в чому є різниця?
Ну, напевно, вони сьогодні більш швидкі, вони вправні в діджиталі, вони набагато швидше сприймають інформацію, вони володіють сучасними цифровими навичками, компетентностями, і це дозволяє їм дуже швидко опановувати інформацію і прогресувати. І це нормально, студенти цього покоління, вони мають бути розумнішими, ніж студенти попередніх поколінь. Це життя.
Про студентів ми поговорили, але поруч з студентами завжди викладачі. І сьогодні, ну, на мою думку, викладач – це не просто професія, це поклик душі. І які риси характеру і взагалі яким має бути сучасний викладач, щоб відповідати викликам сьогодення і сучасному студенту?
Він сам повинен бути сучасним і завжди молодим. Для того, щоб викладача сприймали, він має, по-перше, безумовно транслювати, не тільки транслювати, а, а проєктувати наукові здобутки, нові знання в наших студентів, використовуючи саме сучасні підходи у е, самому процесі навчання, тобто використовуючи ті, ті технології інтерактивні, віддаленого інженірингу, е, віртуальної, доповненої реальності для того, щоб е, бути в тренді саме в, в якому форматі, в якому напрямку сьогодні молодь сприймає цю інформацію, відповідно, і в такому аспекті має працювати викладач. Ну і, безумовно, він має бути розумним і атмосферним.
Ми вже говорили про певні досягнення і певні перемоги, але е, досвід формується не лише перемогами, але й труднощами. Який найбільший виклик у вашій кар'єрі ви згадуєте і досі?
Виклики, вони завжди були і будуть. Головне, які підходи реалізовувати, які робити висновки і з честю долати ці виклики, для того, щоб це було тим певним досвідом, який дозволяє прогресувати. Якщо згадувати викладацьку роботу, то, ну, напевно, найбільшим викликом було це підготовка, робота, наукова робота над кандидатською дисертацією, захист дисертації. І таке драйвове відчуття квантового стрибку над собою. В один момент ти став абсолютно іншою людиною. Обрання ректором, процес в нашому університеті був непростим, але, напевно, цей період, цей виклик, він, ну, мав, мав пройти. Я багато для чого для себе зрозумів і переосмислив, і це сьогодні мені дуже допомагає. А, і, напевно, найбільші виклики вже на посаді ректора – це відповідальність за прийняті рішення, відповідальність за людей, за їх безпеку, за їх роботу і, головне, за їх майбутнє.
Відкритість – одна з ознак сучасного управління. Наскільки для вас важлива прозорість у прийнятті рішень?
Дуже важливо, і це не просто сьогодні, ну, принципи демократичного суспільства, відкритість абсолютно всіх процесів. А ми реалізуємо це в університеті якраз при реалізації важливих аспектів діяльності нашого університету. Всі наші ректорати, вони проводяться не тільки для членів ректорату, вони проводяться абсолютно публічно із залученням навіть не тільки наших працівників. Є свободний лінк на підключення до цієї відеоконференції, і з цим ректоратом можна знайомитись абсолютно всі з його тими аспектами, які проговорюються, питаннями важливими. І я повторюю, що це не просто вимога сьогодні демократичного суспільства, це якраз спосіб отримувати більшу експертизу від процесу обговорення, від процесу підготовки і процесу прийняття вже остаточних важливих рішень для розвитку університету.
Щоб досягнути успіху, потрібна команда однодумців. Як сформувати таку команду в такому величезному колективі, як університет?
Весь колектив університету – це і є команда. І тут важливо визначити, знайти і правильно використати індивідуальні сильні сторони кожного працівника університету на благо розвитку рідного університету. І задача ректора якраз полягає не в тому, щоб налагодити роботу команди університету з числа представників менеджменту, а забезпечити саме командну роботу колективу.
Тобто побачити в кожному щось унікальне?
По максимуму використати його потенціал, побачити унікальне, і для того, щоб кожен працівник, викладач університету відчував себе творцем цих реалізацій, цих змін.
Тобто бути дотичним.
Не бути дотичним, а бути проєктувальником і виконавцем.
Але все ж таки тон команді, на мою думку, задає лідер. Що потрібен робити керівник, щоб йому довіряли?
Керівник університету, перш за все, має горіти своєю справою, вміти приймати своєчасні, правильні, раціональні рішення і ділитись цією частинкою свого відчуття із, з усім колективом, щоб цей настрій, цей рух, ця атмосфера передавалась кожному працівнику. Ну і найголовніше, ректор має забезпечити результат.
Ми говоримо багато сьогодні про Запорізьку політехніку, а якщо уявити, що Запорізька політехніка була б людиною.
Якщо університет – це людина, то яскрава, розумна, максималістка, людина, яка любить свої, свою справу, є енергійною, емоційною, креативною, яка може знайти вихід з будь-якої ситуації, навіть якщо вважається, що такого немає.
Супер. Всі або майже всі знають про ваше захоплення футболом. Ви ініціювали, коли стали ректором, матч між співробітниками університету, викладачами на чолі з вами і першокурсниками. Це виклик молоді чи виклик все ж таки собі?
Виклик, maybe a little bit, трохи. Якщо це, якщо це виклик, то виклик молоді, що досвід – це також енергія, хоча й потенційна енергія. А виклик щодо представників ректорської команди, що молодь – це рух і це енергія, і не тільки на полі.
Але все одно у досвіду теж є ще сили.
Безумовно, це якраз є, ну, однією з сутностей життя, поєднання досвіду, мудрості, сили, і ця комбінація якраз точно дає нам натхнення бачити перспективу і завжди залишатись молодим.
На момент виходу інтерв'ю ми вже будемо знати результати матчу, але все одно е, хочеться спитати ваші відчуття від матчу, який щойно пройшов.
Відчуття неймовірно атмосферне. Безумовно, завжди хочеться виграти. Але це якраз от, ну, такий дух змагальності, під час якого формується єдність і зникають будь-які бар'єри між викладачами університету і студентами. І головне цю емоцію, цю енергію, цю атмосферу, це відчуття передати саме вже студентам першого курсу, щоб вони розуміли, що ми є партнери і ми працюємо разом над формуванням їхніх особистісних якостей, їхніх подальших перспектив.
Ректор – це посада, яка, яку можна назвати багатозадачною. Потрібно щодня вирішити безліч питань. Де знаходити сили?
Дійсно, посада ректора передбачає багатовекторність задач. Це освітній процес, це наукова діяльність, це розвиток інфраструктури, це фінансові питання. Тобто це дуже розгалуджений спектр. Але коли в кінці дня цей весь калейдоскоп складається, і ти бачиш рух по кожному вектору, то двадцять один тридцять сприймається абсолютно нормально. І ти виходиш натхненним з університету і йдеш вже проєктуєш наступний день.
Я так розумію, що результат – це одне з натхнень, але поза роботою, от де взяти сили на наступний робочий день?
Поза роботою це, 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 це спорт, це хобі, це читання, це комунікація з рідними, це знову ж зустрічі з нашою молоддю поза межами університету. Це комплекс тих факторів, які і формують наше нормальне людське життя.
Пропоную вам таку невеличку гру, бліц питань, короткі питання і короткі відповіді. Ким ви мріяли стати, коли навчалися самі?
Я вступив до Запорізького машинобудівного інституту у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і навчався по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Це якраз перші роки становлення нашої держави. Були достатньо складні часи, але в той момент дуже активно розвивався бізнес. І я мріяв стати бізнесменом.
Ваша улюблена цитата про знання або про освіту. Є така?
Ну, їх декілька. Ну, напевно, одна із таких для мене, те, що я завжди це згадую, цим керуюсь. Освіта – це не підготовка до життя, це і є саме життя.
Ух ти. А, улюблена книжка або фільм, які надихають, є така?
Ну, напевно, коли ти береш в руки книжку, ти навряд чи думаєш, що вона має тебе надихнути саме на роботу, скоріше за все, на, на відпочинок. І зараз читаю серію детективів Роберта Гелбрета. Це під псевдонимом Джоан Роулінг, загальновідома, дуже цікава серія. Але, ну, безумовно, коли ти е, читаєш цей, цей жанр, то е, це якраз е, розуміння, прогнозування, визначення, вивчення. Тобто це такий розумовий процес, який, ну, безумовно, він потім надихає і, можливо, і на роботу.
Найяскравіший спогад за роки роботи в університеті?
Напевно, напевно, перша лекція. Перша лекція, тут е, такий вир емоцій, це як будто ти спочатку е, вийшов в холодну воду, е, починаєш розповідати якийсь вірш.
В холодну воду.
Але п'ять, сім, десять хвилин е, я був достатньо ще молодим викладачем і, відповідно, е, аудиторія достатньо гарно сприймала цей матеріал, і вона от пройшла атмосферно і натхненно. Можливо, це мене і мотивувало далі прогресувати в цьому напрямку.
Улюблена традиція університету.
Це, це точно, це, це посвята у студенти, це цю радість, ці емоції, їх навряд чи можна від цього відчути, коли приходить випускник загальної середньої школи, амбітна молода людина, їх тисячі. Це просто поєднання, величезне поєднання енергії і атмосферних яскравих емоцій. Ну і, безумовно, це вручення дипломів, це відповідальна така місія, яка вже випускає на наших студентів у доросле життя.
Я так розумію, ще чотири з половиною, п'ять з половиною років <laughs> навчання. Да? Тобто все життя в університеті. Це улюблена традиція.
Так, саме, саме так.
А що для вас означає
І, до речі, ми якраз в нас в традиції і робити вручення дипломів як бакалаврам, так і магістрам. Тобто в одного студента є можливість пережити двічі ці, ці суперові емоції.
ці емоції? Супер. А що для вас означає успішний випускник?
Це випускник Запорізької політехніки.
Все, крапка.
Так.
А що б хотіли б, щоб студенти запам'ятали про університет?
А, запам'ятали, що тут їх навчили мислити. Це слоган із нашого гімну «Вівере ескогітаре». Жити – це значить мислити.
І наостанок три слова про студентів,
Е, амбітні, сміливі і розумні.
три слова про викладачів,
Е, професійні, натхненні і самовіддані.
три слова про університет.
Це, це велич, це місце сили, це дім і це майбутнє.
Ну і наостанок, всіх і кожного ми спілкуємося з нагоди сто двадцятип'ятиріччя нашого університету. А для вас особисто Запорізька політехніка. Що для вас Запорізька політехніка?
Запорізька е, політехніка це, це не географічна точка на мапі, це вікове об'єднання традицій, людей, особистостей, які проєктували майбутнє, майбутнє нашого рідного Запоріжжя, нашої країни. Тому університет це, це Запоріжжя, це Україна.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і сподіваюся, що вона тільки перша і далі буде ще. Дякую вам дуже.
Домовились? Дякую.